Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у вашому спільному житті, щоб ви поважали один одного, батьків своїх і
Бориса.
Бориса, це само собою. Всього вам найкращого. Дожити до 100 років. Це мінімум, а по максимуму.
Є реальна ситуація в житті. Вітає жінка чоловіка і каже: «Дай Бог, щоб вам дожити до 100», а в нього сьогодні 100. Він каже: «І все, більше завтра вмирати».
Як би я пройшов життя без тебе, а я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов.
Взаєморозуміння в сім'ї. Ну, аби ви, коротше, виховали, ну, ти поняв, футбольну команду на. Чи так і так багато впало. Коротше, давайте, за вас.
А, ні-ні-ні. Але дівчачу. Чуже, ще треба тобі волейбольному.
Більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо.
Володимир і Марина, хочу побажати вам здоров'я міцного насамперед.
Рифмує файно.
Багато вам діточок, як зірочок. Кохання вам багато. Аби ви один одного поважали, завжди не зазнавали, що у вас є такі друзі, як ми. Пізнавали нас.
Вова, ти не думай, що я
І цих дружок постійно десь.
Та час немає сили вже, як би я пройшов життя без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов, жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе. Як я жив без тебе. А я дякую Бо тепер не сам, там, де живе любов, жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе.